Добрий день, друзі! Хочу поділитися з вами дуже цікавим, легеньким і швидким гудзом, який використовують спінінгісти для того, щоб прив'язати флюорокарбон до застібки або до гака. Вузол дуже простий і легко в'яжеться, і тому я вирішив е, поділитися ним з вами. Дивіться, береться флюорокарбон. Флюорокарбон бажано після нуль тридцять п'ять. Тому що якщо флюорокарбон буде тоншим, цей гудз не затягнеться так, як потрібно. Беремо застібку і продіваємо флюорокарбон в застібку. Дивіться, ми його проділи. Тепер гудз дуже простий. Беремо, в'яжемо звичайний гудз. Самий звичайний гудз, як ми привикли. Бачите? Все. Тепер відсовуємо трошки застібку в лівий бік і кінець флюра ми продіваємо так, якби, от подивіться, назад. Бачите, от гудз, і от ми його продіваємо назад. Проділи, обов'язково змочили і дотягнули це все до застібки. Потім, після того, як ми підтягнули, беремося за застібку і сильно її підтягуємо. Получається такий якби щелчок. Все. От ми його дов'язали. Беремо ножиці, відрізаємо його. Все. Це дуже надійний і міцний гудз. Я використовую його дуже багато разів. Це для швидкого монтажу. Дивіться далі. Відрізаємо десь тридцять-сорок сантиметрів флюорокарбону. Відрізаємо. Беремо, робимо звичайнісіньку петлю. Два рази. Два простих гудза. Дивіться. Продіваємо раз. І в ту саму петлю продіваємо два. Все. Дотягуємо його. Змочуємо обов'язково, дотягуємо. І потім то, що нам не потрібно, ми беремо і відрізаємо ножицями. Беремо, відрізаємо. У нас виходить от такий повідець. Дивіться, бачите, от такий повідець. Потім ми беремо цей флюорокарбон і петля в петлю з ниткою вдіваємо його на спінінг. Це дуже швидкий і зручний монтаж для лову хижої риби. Дякую. Це все просто, легко і надійно.